Якщо проблем немає, ми їх придумаємо. Це таке наше кредо.
Ну, ти описуєш класну ідею, як можна боротися з перфекціонізмом.
Я стільки часу вкладаюсь в це, але нічого не виходить.
Треба підняти свою жопу і піти на тренування.
Тут емоційні гойдалки кожен день.
Мені треба одружитися, щоб в мене була жінка, бо всі, хто має там жінок, типу, вони починають щось робити.
От розумієш, от ми зараз і знайшли відповідь.
Ой, я там прийду, а хтось там вже буде з попою накачаною, а я в цих лосінах прийшла.
Як боротись з перфекціонізмом, якщо ти розумієш, що ну, якесь гівно получиться в кінці, я навіть братись не хочу.
Розмалювати картину по номерам.
Ти маєш тихенько сидіти, і твої, хто хоче, вони прийдуть самі за твоїми роботами. Там якось вони дізнаються, що ти там сидиш десь в норі, да?
А якщо я мужик, що я не можу 20 разів підтягнутися.
Чому спільноту створила? Щоб ми хоч між собою розмовляли і розуміли, що ми не зійшли з розуму, що ці проблеми, вони у нас є, розумієш?
Угу. Художник – це людина, яка хоче жити в ідеальному світі.
І це, мені здається, справедливо. <laughs> За свою роботу отримувати гроші.
Творчість – це означає тільки для інших і нічого для себе. Мої футболочки не видно. Треба якось так сісти, файно.
<laughs>
Так.
Психотерапевтична.